Тут ти надаєш допомогу. Бойові медики, вони першу домедичну, ми першу медичну, а вже на стабілках там в госпіталі першу докторську.
Цей стабілізаційний пункт – це проміжний пункт між е, безпосередньо лінією фронту і госпіталем.
Першочергове врятувати життя. Саме головне, ми звідти їх забрали. А далі вже основна мета довести.
Бійців, які знаходяться на передовій, везуть зразу до нас з різними ушкодженнями, з різними пораненнями, навіть соматичних хворих. Ми тут їх надаємо першу лікарську допомогу кваліфікаційну, стабілізуємо їх стан і відправляємо транспортом далі на госпіталя. Я цивільний лікар до цього був, працював в цивільному житті, а тут свій характер травми, свої характер, свої нюанси. Тобто все приходилося або по протоколах перелистував, дивився, читав, от, або вже на, на полі бою орієнтуватися і надавати допомогу.
Коли погружаєшся в роботу, тобі без різниці. Ти або літаєш по машині, або ти там десь гупа обстріли там, чи ще щось. Ну, ну, таке, чесно скажучи, що вже настільки привиклося, і коли ти працюєш, ти відключаєшся. За день можна було е, там дванадцять-тринадцять виїздів. Больно більше за нього. Випадок був, е, хлопчинку з одірваною рукою везли, то він каже: верни, перемотай мені назад, я тільки три дня був на позиціях. Я не нав-, не навоювався. Кажу: братан, ти вже навоювався. І, і ти цей біль, ну, дуже сильно відчуваєш їхній. Бойові медики не завжди з медичною освітою. І хлопці працюють ого-го. І іноді удивляюся, коли там сварщик чи якийсь столяр свободно виконує маніпуляції, на які я чотири роки вчився. Війна йому зробила нову професію.
В двадцять першому столітті отак от віроломно і безцеремонно вторгнутися у суверенну країну, порушивши кордон, я рахую, що це варварство.
Дуже хочеться, щоб це була народна країна. Не просто там яких-то там двох-трьох людей, які керують усім, а щоб народ керував. От, навірно, ми за це боремося. Території дев'яносто першого року, щоб все було наше, то, що нам принадлежить. І далі просто розвиватися. Розвиватися і двигатися вперед. Світ нової України. От, навірно, оце буде саме, саме воно.